Вот тепер говори.
Здрасте. Виключи, другий дубль. Так, давайте я Треба на кінці.
Це вже третій був.
Добрий день, з вами програма «Битва всіх часів». І я з вами ведучий Артем Великий. Сьогодні ми будемо починати нову битву проти вашого волохатика Івана.
Я тупий! Присоединяйтесь.
Я трошки
Давай хай ініціатива хай буде о. Волохатика. Кличте їх, хай теж б'ються.
Нет.
Всі сюди, всі битва всіх часів! У!
Нет.
Так.
Снимай.
Битва всіх часів, четвертий сезон. В Ютубі є перший, другий, третій. Це ми придумали таку.
Це потім в інтернет виложать.
Я і ВКонтакті був виложив про Бойка.
Не понимаю з драки. Він тільки що травку покурив, да.
Оператор. Уб'ю тебе, оператор.
Получається не бой биків, а бой дураків.
Ви такі от. Присоединяйтеся! Поклич їх. Пожалуйста. Поклич.
Тримай!
Битва переходить до того, до входу. Переходить битва до... Присоединяйся туди!
Ні-ні.
Та не сюди, я оператор, що ти прицепився до мене. Вон ти бийте!
А я вообще...